Вітаю, спільнота світлих душ! Вітаю ваше Божественне Я! Щиро дякую всім, хто поділився своїми враженнями і відчуттями після проходження експрес-практики зцілення родових зв'язків, яку я виклала в YouTube Shorts декілька днів тому. Не поспішайте закривати це відео і переходити в YouTube Shorts. Зараз ми проведемо практику разом тут. Ця практика допоможе вам виявити енергетичні вузли, що поєднують вас із близькими душами вашого роду. Через цей зв'язок ви зможете побачити, що потребує зцілення, і поступово звільнитися від енергетичних травм, які передавалися з покоління в покоління. Для практики вам потрібно зайняти зручне положення, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на декілька секунд і повільно видихайте всі свої турботи. Зробіть ще один глибокий вдих, затримайте дихання на декілька секунд і видихніть всю зайву чужу енергію, хай вона розчиняється у світлі. Дихайте тепер повільно, уявляючи, як енергія піднімається з центру землі крізь ваш хребет. Чуйте її. Ви спокійні, ви в центрі себе, готові відчути зв'язок із родом. Сформулюйте чіткий внутрішній намір. Я відкриваюся для зцілення родових зв'язків і готова, готовий побачити, прийняти і звільнити енергію, яка більше мені не служить. Дихайте повільно, відчувайте себе в теперішньому моменті, відчувайте своє тіло. Уявіть, що ви зараз стоїте біля вашого дерева роду. Ви дивитесь на нього. Я буду зараз називати ваших родичів у випадковому порядку. Ваша задача миттєво, без роздумів, назвати три слова асоціації з кожною згаданою особою. Починаємо. Бабуся по материнській лінії.
Дідусь по лінії батька. Сестра, якщо більш однієї у вас, та, що йде на згадку. Ваша мати, ваш батько, брат, якщо більше одного у вас, той, хто йде на згадку. Якщо з'являється емоція, дозвольте їй бути. Там, де ви відчули блок чи напругу, уявіть, як золотий світловий потік проникає у вузол і м'яко його розчиняє. Побудьте ще декілька хвилин у золотому світловому потоку, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Якщо готові, скажіть: я з любов'ю приймаю свій рід. Я з любов'ю йду своїм шляхом. Я відпускаю цей біль і відкриваюся для зцілення. Люблю, дякую, славлю свій рід. Дякую кожній душі в моєму роду, хто був моїм провідником або вчителем до мого світла. Кожен на своєму місці, згідно божественного плану. Побудьте ще кілька хвилин у тиші, дякуючи своєму роду за прояв.
І потихеньку повертайтеся до звичайного стану. Практика завершена. Ви можете записати свої слова, образи, асоціації. Ви можете продовжити далі самостійну практику з іншими близькими душами вашого роду аж до сьомого коліна. Глибше йти немає сенсу, бо 7 чакр – це ваші 7 колін роду. На сьомому коліні роду замикається родова карма. Всі, хто проходив шлях в цьому житті поруч з вами, це не лише ваші родичі, а дзеркала вашої карми. Ця практика відкриває шлях до розпізнання тих зв'язків, які несуть у собі енергію болю чи нерозуміння, щоб ви змогли зцілити їх і повертаючи собі цілісність та силу роду. Якщо ви відчуваєте поклик до глибшого зцілення, я з радістю стану для вас провідником до вашого світла. Я створю для вас індивідуальну медитацію ангелотерапії, що буде враховувати саме вашу енергію, запит і стан. Напишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення, і я з любов'ю підготую ваш особистий посланецький простір. Пам'ятайте, ви не самі, ангели завжди поруч. Щиро дякую за ваш енергообмін в коментарях, вподобайках, підписці на канал і ваших донатах на розвиток онлайн-студії духовного цілительства. Обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія.